Для осіб, які з різних причин пропустили попередні планові щеплення згідно національного календаря вакцинації, по всій Україні започатковано наздоганяючу кампанію.
З 1 квітня в Білгород-Дністровському районі розпочалась наздоганяюча кампанія з вакцинації населення проти кашлюку, дифтерії, правцю та кору, підпаротиту та краснухи. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, щеплення від дифтерії, правця та кашлюку проводяться за віком у 2, 4, 6, 18 місяців та ревакцинацію в 6 років та 16 років. Дорослі щеплюються у віці 26 років з подальшою ревакцинацією кожні 10 років. Профілактичні щеплення проти кору, підпаротиту та краснухи проводяться у віці перша доза 12 місяців, друга доза 6 років.
Наздогнати проведення щеплення саме з вище перелічених інфекційних хвороб спонукали спалахи кору та кашлюку в Одеській області в минулому та поточному році.
В цьому році в області вже зареєстровано 41 випадків кору, з них у нас 25 дітей та 16 дорослих. Ситуація також ускладнилась у нас і в районі. У нас в районі вже зареєстровано 2 випадки кору. Серед них одна доросла особа та дитина. Вони щеплені, але недостатньо щеплені для того, щоб їх захистити. В 2024 році у нас по області зареєстровано 41 випадок по області, а в цьому році, в поточному, вже 41 тільки за цей рік. По кашлюку теж можу сказати, що ситуація дуже неспокійна в плані того, що в 23-му році у нас взагалі не було кашлюку, а в 24-му вже зареєстровано 17 випадків по нашому району.
Серед причин фіксації нових випадків такого висококонтагіозного захворювання – відмова від вакцинації, воєнний стан, який спричинив міграцію з-за кордону.
Тривалий час, можу сказати, з 2020 року у нас тривав період благополуччя, коли у нас кір не реєструвався взагалі в області, в районі. Але під час війни, у зв'язку з тим, що люди мігрують, виїжджають за кордоном, тому у нас складається така ситуація.
Аби отримати чергову дозу вакцини, треба звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра, з якими заключено декларацію. Забезпеченість вакцинами в медичних закладах району 100%.
Щеплення, які входять до національного календаря профілактичних щеплень, є безкоштовні для наших громадян. Центри Первинної медико-санітарної допомоги нашого району забезпечені якісною та безпечною вакциною. Тому закликаю мешканців нашого району дбати про своє здоров'я та здоров'я своїх дітей. Адже вакцинація – єдиний спосіб вберегтися від хвороби.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.